У цьому відео нам треба з вами поєднати точкову, кожну точкову діаграму з коефіцієнтом нахилу лінії кореляції. Я пропоную за традицією поставити це відео на паузу і подумати, який же коефіцієнт належить до якої діаграми. Окей, тепер перевіримо ваші варіанти відповіді з правильною відповіддю. Я схематично зображу три основних варіанти. Перший варіант – це якщо коефіцієнт нахилу лінії кореляції у нас дорівнює один. R дорівнює один. Тоді це буде ось така лінія, поступово зростаюча. Якщо у нас R буде дорівнювати мінус один, то лінія буде спадати, відповідно, ми отримаємо ось таку пряму. І якщо ж R у нас буде дорівнювати нулю, то зазвичай це приблизно ось така пряма. Вона може бути розташована вище, нижче, але кут її нахилу ось такий. Тепер за допомогою лінійки приблизно намалюємо лінію для кожної діаграми. Почнемо з діаграми A. І бачимо, що якщо з'єднати приблизно якісь точки, ми можемо побачити, що це буде плюс-мінус ось така лінія. Ось вона. І тоді ми можемо побачити, що це буде від'ємний кут нахилу. Відповідно, значить, R у нас буде з мінусом. Кут нахилу у нас тут достатньо великий, тому нам підійде останній варіант, коли R у нас дорівнює мінус нуль цілих сімдесят дві соті. Наступний варіант – точкова діаграма B. Знову з'єднуємо наші точечки. І тут вже трошечки важче, тому що у нас є два додатніх варіанти. Це у нас буде додатнє R, але нам треба обрати, чи це буде нуль цілих шістдесят п'ять сотих, чи це буде, давайте напишемо або нуль цілих вісімдесят чотири соти. Я пропоную залишити це на потім, щоб розглянути в порівнянні з іншим варіантом. І тепер розберемо точкову діаграму C. Якщо ми почнемо з'єднувати тут, то нам дуже важко щось з'єднати в лінію. Так важко, так важко, так важко. Вони ніяк не з'єднуються в одну лінію. Щось не виходить.
Тут розфокусовані наші значення. Відповідно, тоді ми можемо сказати, що якщо тут ми маємо розфокус, то коефіцієнт нахилу буде майже рівен нулю. Ми не можемо з'єднати впряму. Тому єдиний варіант у нас тут, який наближений до нуля, це мінус нуль цілих дві соті. І останній варіант, остання точкова діаграма, що ми з'єднаємо крайні точечки, ми отримаємо ось таку пряму. Але що ми можемо сказати? Тут теж буде додатній нахил. У нас і залишилось два варіанти з додатнім R. Але ми бачимо, що тут відстань до прямої у точечок більша, ніж, наприклад, ось тут. То тоді тут коефіцієнт нахилу нашої кореляції буде якраз менше. R буде дорівнювати нуль цілих шістдесят п'ять сотих. Відповідно, тут ми можемо це закреслити, можемо закреслити іншим кольором. Нам підходить варіант відповіді, коли R у нас дорівнює нуль цілих вісімдесят чотири сотих. Супер, ми все з'єднали, ми молодці.